Дипломи восьмого Чернігівського навчального центру Державної спеціальної служби транспорту отримав двадцять один солдат та офіцер. Усі вони контрактники, деякі з них уже встигли відслужити в зоні бойових дій на сході України.
Мне эти курсы дали подготовку, базовую подготовку для выполнения задач, которые ставит нам Генеральный штаб по зоне ато, обезвреживание боеприпасов. Заложено много-много не взорвавшихся боеприпасов от тех же градов, смерчей, ураганов, минометных, э, много.
Они самостоятельно выполнять задачи пока не будут, они будут прикреплены к опытным саперам, а постепенно выйдут на выполнение задач самостоятельно.
Сапер з бойовим досвідом Сергій Вяткін демонструє, з чим колеги стикаються на Донбасі щодня.
Вот это вот у нас уже боевая мина, вот это вот учебная у нас, mm-hmm. Вот это боевая, это стакан с нее, то есть мина выпрыгивает из него, получается, вот у нас сюда вкручивается взрыватель.
Командир показує розтяжку. На таких механізмах, які бойовики залишають за собою, підірвалися чимало і військових, і цивільних.
Вот, она под своим весом лежит, и она не сработает ничего, только где-то перевернулась, и все.
А це тренуються занурюватися сапери-підводники. Їх залучають до розмінування мостів та перевірки потенційно небезпечних водних об'єктів.
Скажем так, отрепетировали э, остановку воздуха, спуск страхующего водолаза. В принципе, это обыкновенное дело, но... Ой, сейчас немножко отдышусь.
Нині усі випускники вирушають у військові частини, а вже звідти кого за кілька днів, а кого за кілька тижнів спрямують на передову. Дмитро Мороз, Олексій Іванченков, П'ятий канал.